Друзі, привіт! Коротше, надивилися ми забугорних рецептів про стейки в меду. Вирішили спробувати, а що нам, а хто нам може завадити це спробувати? Тиждень тому ми взяли стейк аргентинський рібай, залили його медом. Зараз посмажимо і спробуємо, що то за таке, смачно чи не дуже. Я думаю, що ні. А Яна думає, що смачно. От і спробуємо. Рекс. Сподіваюся, що це дуже смачно. Гарно? Карамелізовано.
Там горить мед, пахне карамелькою. Я вийшла, бо дуже-дуже дуже насичено пахне.
Опа! Щось посмажили, коротше. Жили викладаємо сранс. Ну що, нарізаю. Дивіться, який темний, темний. До речі, про смажку, от він не, ну, не пересмажений. Ближче medium rare, навіть ближче до rare. Коротше, ось так. Пробую. Аргентина, він не може бути не м'яким. Як карамелізований стейк. Ну, щось є. Ну, типу, один раз спробувати точно треба.
Лайк.
Ну, так. <laughs> Посередині, я не можу сказати, що щось вау, ну і не можу сказати, що не смачно. Ну, смачно, ну, типу, солоденький. Як от, знаєте, є карамелізована м- качка там. Ну, типу.
Щось дивне.
Продюсер куштує, давай. Ви ж не бачили, як виглядає, як виглядає мій продюсер? Ось так. Опа, це Яна. Це вона казала, що їй потрібен цей стейк. <laughs>
Ну, м'ясо саме смачне, але не в цьому рецепті.
Це, друзі, таких експериментів більше проводити не будемо. Давайте там накидайте на вентилятор.